Триває спеціальний ефір на Radio N V. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується наш наступний спікер. Це Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Пане Михайле, добрий день, чи чуєте нас?
Добрий день, дуже добре чую.
А, ну от ми вчора побачили так виступ диктатора Путіна, де там було на зустрічі з фракції Держдуми. Він там повідомив про те, що вони всерйоз ще не починали воювати. На це хочеться відповісти, що це ще ми не починали, ну тому що ми тільки отримуємо надсучасне західне озброєння. Але мені здається, що там головна все-таки думка саме про те, що вони дуже прагнуть переговорів. От як ви це оцінюєте і про що вам це говорить?
А, ну, вони можуть прагнути переговорів, безумовно, тому що, як ви розумієте, і план А, план Б, план С, будь-які інші плани Російської Федерації щодо території України, щодо цілей, як вони кажуть, спеціальної військової операції, не справдились. Да? Тобто вони хочуть вийти з цієї війни все ж таки з якимось певним там здобутком, і щоб не отримати трансформацію внутрішньої системи політичної, тому що якщо вони не отримують певних результатів в Україні, то в них почнуться внутрішні процеси, негативні процеси для цієї політичної еліти. Це треба розуміти. Але дивіться, давайте тоді обговоримо, а які саме переговори сьогодні можливі, про що переговори? Росія вбиває, масово вбиває е, наших людей. Росія масово руйнує нашу е, інфраструктуру. Росія б'є по містах крилатими ракетами. Росія використовує будь-який обсяг е, дальнобійної артилерії на сході і трошки на півдні країни. Тобто Росія захопила і е, окупувала частину території на півдні країни нашої і на сході країни. Тобто, е, про що ми сьогодні будемо з ними розмовляти? Про те, що давайте запишемо Мінськ три?
Так само того вони і хочуть.
Ну, тобто, да, але ми...
А вони ж і хочуть, щоб ми просто сказали, що от ми закріплюємо за це за собою, тому що ми це захопили, а ми, типу, перепиняємо стріляти по вас протикорабельними ракетами. Вони ж зараз це роблять.
Супер, супер пропозиція, але вона неприйнятна для України з будь-яких там мотивів. Взагалі неприйнятна, тому що, як ми розуміємо, по-перше, Російська Федерація абсолютно стратегічно неперспективна країна. Ну, вони мають пройти через певні трансформації, тому що з ними будь-який договір сьогодні – це відкладена війна на завтра. Ну, саме з мотивів, що вони ж не будують свою країну, вони не вкладають гроші в свою країну, і вона постійно буде потребувати експансії як способу контроля над внутрішнім політичним простором. Розумієте? Тобто треба ж буде якісь мати сенси для того, чому ми заборонили там медіа, чому ми забороняємо конкуренцію, чому ми хочемо сьогодні взагалі, в них нові розмови пішли про те, що була одна партія. Ну, тобто єдина Росія, одна партія. Чому ми заборонили прямі вибори? Чому ми будемо все це знижувати рівень життя в Росії? Тобто всі ці питання, вони ж будуть тільки накопичуватись. І відповідно Відповідь на ці питання буде знову ж таки експансія в тому чи іншому напрямку. Яка для них буде експансія е, пріоритетна? Україна. Чому? Тому що пропаганда роздула з України такого ворога номер один для Російської Федерації. Тому ми сьогодні знову ж поступились частково територіями. Прикладом, да? Ну, віддали їм ще часть території. Вони на певний час припинили крилатими ракетами обстрілювати наші території. За цей час вони накопичують нові види зброї, більш високоточно, калібри, іскандери, онікси, кінжали, яхонти і таке інше, і починають з нами через рік нову масштабну війну. Чому? А трансформації ж не буде, відповідальності за військові злочини не буде. Тому вони знову ж таки підуть до нас для того, щоб забрати ще певну кількість території, поки не дійдуть до Києва. Ну, ми ж це розуміємо.
Ну, ми це розуміємо. Пане Михайло, я єдине, що хочу попросити, щось у вас зі звуком сталося. От я поки поставлю запитання, можливо, зможете трошечки це виправити. Ну, трошки погано вас чути. Ми переживаємо за нашу аудиторію через це. Ну, ми бачимо, що вони намагаються підіймати ставки, тому що, коли, мені здається, три дні тому, це коли було, це було, мабуть, п'яте липня, з'явилася оця нова новина про те, що е, ті частини, е, як вони кажуть, звільненої Харківщини, що вони прагнуть приєднатися до Росії. Е, що ми можемо цьому протиставити, коли вони е, роблять е, такі твердження і підіймають ставки?
А, а тут все ж очевидно, все ж в прямому ефірі. Вся війна в прямому ефірі. Це ж не навіть не чотирнадцятий рік. Сьогодні все всі бачать. Я взагалі не розумію, навіщо вони провокують думку, суспільну думку цими розмовами про референдум, про якийсь там Таврический округ, про те, що їх там хтось підтримує. Всього цього немає. Вони просто окупанти, які знищують міста і знищують села. Вони заходять, вичищають все, зруйнована територія, і вони її контролюють. Маріуполь, наприклад. Всі ж бачать в прямому ефірі, що сьогодні з містом, його немає. Але вони говорять, що ми тут будемо проводити якісь певні дії з юридичної кваліфікації цього міста, яке добровільно вступає в Російську Федерацію. Це нонсенс. Для цього потрібно, що ми маємо робити? Ми з вами маємо просто оце все показувати в прямому ефірі. Що, по-перше, немає жодної підтримки Російської Федерації на півдні країни. Тобто в тих містах, де війна була е, більш щадящою, якщо можна так сказати. По-друге, ми маємо показувати знищені міста, знищені села. Це як свідоцтво того, що навіть на сході нашої країни росіяни просто масштабно все випалюють. Тобто немає території, яка є там цвітущою, да, як кажуть росіяни.
Це друге. Третє. Ми маємо говорити про те, що це все постановка, тобто певні там якісь вони роблять е, перформанси, коли привозять якихось людей, які там флажочками червоними, да, з портретом Леніна махають, і вони кажуть, от дивіться, оці люди хочуть приєднатися до Російської Федерації. Це виглядає дивно, це виглядає мерзотно. Чому? Тому що всі розуміють, що це постановки пропагандистські, і ми маємо це просто показувати. Тому я думаю, що в світі сьогодні немає жодної людини, ну я маю на увазі притомної жодної людини, яка не розуміє, що Росія є банальним окупантом, яка знищує територію іншої держави.
Ну так, тому що у дві тисячі чотирнадцятому році і п'ятнадцятому роках так ми бачили все-таки, ми маємо це зараз, ну, говорити правду, що ми бачили те, що багато країн, які вважали, що це якийсь внутрішній конфлікт, громадянська війна, і цей наратив саме розповсюджували росіяни. Як ви гадаєте, чому зараз їм не вдасться зробити те саме, сказати про те, що ну, це насправді було звільнення, що ці люди насправді хочуть до м, території приєднатися до складу Росії? Чому їм це не вдасться? Саме тому, що ми маємо технології нові, саме тому, що ми маємо, ну, там, камери, і ми можемо це знімати, як ви гадаєте?
А, ну, по-перше, по-перше, трошки, да, безумовно, те, що в нас сьогодні є технології, інформаційні технології, світ набагато більш мобільний і набагато більш інформаційний, да, це перше. А друге, ну дивіться, вони зайшли на Донбас, побудували, взяли собі під контроль, під ефективний контроль на вісім років Донецьк і Луганськ. І що з цими містами? Ну це ж просто міста, де жити, в принципі, будь-хто не захоче. Ну це неможливо. Це якісь зруйновані дивні міста з апокаліптичної картинки. Ну все ж це бачать. Ну це ж не є прикладом того, що росіяни роблять на окупованих територіях. В Криму.
Але ви ж бачили, вибачте, що перебиваю, ви ж бачили, мабуть, це відео, де жінки з Лисичанську вітали російських освободітелей, коли вони прийшли туди. Тож є якась частина людей, я не знаю, чи вони божевільні, чи вони не хочуть бачити реальності, але вони кажуть, нарешті хлопчики прийшли.
Ну, дійсно, давайте так дуже обережно скажемо, що психічний стан різних людей все ж таки буває дивним подеколи, да? Ну, тобто, коли до тебе в місто заходять танки, зруйновують тобі там третину міста, і ти після того кажеш, а, причому ти жив в місті, ти був, це вільне місто, ти міг їздити по світу, міг їздити по Україні, в тебе був дохід, в тебе було чудесне місто, де ти міг з дітьми своїми жити, да? Нормально жити. І тут тебе танки заходять, знищують третину чи навіть половину цього міста, і ти кажеш, хлопчики, ми вас так ждали, ми вас так чекали. Ну це трошки, мені здається, психічно треба якось вирівнювати в цих людей. Тобто ми не маємо на них орієнтуватися. Ну, є ж ізвращенці, да? Ну, тобто ми ж це маємо розуміти.
Ну, тут я з вами погоджуюся, я з вами погоджуюся.
Але
Е, знаєте що, е, я ще хотів трошки поговорити, ви ж були саме учасником оцих перших трьох раундів переговорів, двадцять восьме лютого, третє березня, сьоме березня. Ми пам'ятаємо, що це було ну, дуже тривожні часи для України, зрозуміло, що ну, відбувалося те, що не мо-, не можна було передбачити, і ви саме були е, ну, учасником української делегації, зустрічалися з цими там, хто там був, Мединський, так, головою, і далі там Гризлов і так далі. А от зараз, коли вже пройшло достатньо часу після того, і дуже змінилася ситуація, зрозуміло, змінилася, на щастя, на нашу користь. Чи могли б ви розповісти, як саме відбувалися ці перемовини? Ну от, наприклад, двадцять восьме лютого, чотири дні після того, як росіяни почали широкомасштабне вторгнення. Що це було?
давайте вже деталі переговорного процесу, він ще ж не закінчений в нас, да, об'єктивно. Ну, ми ж війну маємо в любому, в любому випадку закінчити за столом переговорів, зафіксувати юридично. Я розумію, що сьогодні будуть інші умови. Ми маємо закінчити війну на українських, тільки на українських умовах. Це безумовно, з урахуванням територіальної цілісності України. Але е, такі певні деталі можна все ж таки підкреслити. По-перше, це були спроби, знаєш, такі понтові спроби росіян ультимативно сказати: дивіться, ми вас тут зараз на колени поставим, ви, пожалуйста, покиньте всю территорию, сложите оружие и уйдите. От, ну, от, щоб було зрозуміло, я навіть стилістику їх розмови. Це такі з дев'яностих років, да, люди, ну, вони там щось в костюмчиках, да, були і таке інше, але вели себе так, як оце от їх улюблені серіали, типу «Бригади».
Угу.
От, при, при, приміром, так вони себе вели.
Угу.
Тобто, що ми побачили? Я скажу так, штрихами. Перше, абсолютно неадекватну оцінку України. Вони її не знали взагалі. Вони не знали, хто тут є, що тут відбувається, які суспільні настрої, яка це країна взагалі, як вона відноситься до Російської Федерації, чому Російська Федерація є неприйнятною в будь-якому вигляді для України сучасної. Це перше. Друге, вони взагалі не знали свої сили. Тобто вони щиро вірили в пропаганду, як потім з'ясувалось. Тобто вони вірили, що в них є потужна армія, що вони вміють воювати, що всі ці генерали типу Герасимова і Шойгу – це дійсно бойові генерали і таке інше. Тобто вони взагалі, а там, до речі, був замміністра оборони пан Фомін, зам Шойгу і таке інше. Тобто вони щиро вірили, що вони потужна сила з великою кількістю зброї надсучасної. Аналогів нет, як вони кажуть, да? І таке інше.
Угу.
Друге, тобто вони взагалі не знали про себе нічого. Третє, вони всерйоз вважали, що Європа, там, Сполучені Штати будуть стояти в стороні, взагалі не будуть втручатися в цю ситуацію. Ну, може, там якось якісь там викажуть, як це було в чотирнадцятому році, типа обеспокоєність, но більше втручатись не будуть. Тобто вони взагалі не очікували такого розвитку подій, коли буде проукраїнська консолідована позиція в Європі, коли всі лобісти російські на певний час затихнуть, і за цей час встигне сформуватись антиросійське лобі, таке потужне. Причому воно буде природнє. Тобто не ми його формуємо, да, як росіяни там грошима формували проросійське лобі, а воно сформувалось природньо. І сьогодні всі ключові країни, на які була ставка в Російській Федерації, це Німеччина, Франція, Італія і таке інше, всі вони зайняли в суспільній думці конкретно проукраїнську позицію. Це дуже важливо, це третє. Але вони очікували, що цього всього не буде. І нарешті четверте, вони щиро вірили, що їх будуть, ще підкреслюю, це абсолютно щиро вірили, що їх тут будуть зустрічати з квітами, хліб, сіль, е, вдягнуть національні е, одежди кокошники, да, і будуть стояти вдоль доріг, де йдуть танки. Все, отак, от, отакі були переговори перші.
То от, якщо вже говорити про ту коаліцію, яка утворилася, антиросійська, так, антипутінська, антикремлівська, можна по-різному її називати, хоча треба кращий, мені здається, варіант саме антиросійська, тому що ми не маємо розділяти Путіна і росіян. От ми бачимо те, що відбулося вчора, що Борис Джонсон, прем'єр-міністр Великої Британії, що він таки подає у відставку, і також ми бачили, як радіють російські високопосадовці, ми мали заяви і від цього алкаша Медведєва, і Валентини Стакан Матвієнко, щось вони всі п'ють, чомусь пиячать. Чи їм справді є м, такий привід для того, щоб порадіти зараз?
Я бачу, що ви дуже, дуже так конкретно характеризуєте російську політичну еліту, да? Але це ж ключове правило: дураки, дороги і водка. Це три. Просто всі казали дураки і дороги, да? Проблеми Російської Федерації, але вони трошки інше. Тому, тому це ж вони не відриваються від свого електорату. Я маю на увазі пана Медведєва, пана.
Ні, ну правильно, тому що, ну так, вони ж мають за них голосувати, ну так.
Да. Вони мають розуміти їх, тому вони мають з ними розмовляти на одній мові і тому мають вживати певні стимулятори. Це перше. Друге, що стосується Бориса Джонсона, безумовно, росіяни, я ж вже про це кажу неодноразово, інтелектуально вони взагалі не розуміють, що відбувається. Тому вони радіють якимись короткими стратегіями, не розуміючи, що в Британії це, це ціннісна підтримка України. Це не залежить від того, хто є головою уряду. Більше того, на мій погляд, сьогодні зайдуть, ну, принаймні серед кандидатів є люди, які більш радикально до Росії відносяться. І стратегічно для Росії вкрай невигідно оця зміна пана Джонсона на будь-кого іншого. Але вони цього не розуміють, тому що інтелектуально, аналітично це країна дуже примітивна, Російська Федерація. Вона бере кількістю живої сили, яку не жалко виставити на поле боя і втратити там. Але інтелектуально це не Росія, яку треба там боятись, яку треба вважати, що вона щось там розуміє, планує і таке інше. Британія в будь-якому вигляді, з будь-яким складом уряду буде підтримувати Україну обов'язково в такому ж самому об'ємі, як сьогодні. Бо це для Британії ключове і принципове, цінностне.
Але ж ми втратили, ну, таке дуже харизматичне обличчя, ну, давайте говорити правду. Борис Джонсон, тут у нас в ефірі інший наш спікер говорив про те, що, ну, якщо він і робив щось погане, то він робив це у своїй країні і ніколи не підставляв Україну. Мається на увазі, що, ну, от як ви оцінюєте цю втрату?
Я не знаю, що робив він погано чи робив добре, просто ми не можемо втручатись в оцінку внутрішньої політики Британії, це зрозуміло. Для мене очевидно, що пан Джонсон змінив ключове в глобальній політиці. Ну, зрозуміло, що це зробив і пан Зеленський, і пан Джонсон, який поряд стояв, вони зробили ключову річ. Вони довели, що оця вся політика, традиційна європейська політика класичної старої Європи, коли реалполітик її називають, да? Тобто, коли ти говориш одне, підписуєш інші договіри, все ж таки маєш там відносини з Російською Федерацією, все це приводить до трагедії. А політика має бути відповідальною, і вона має бути конкретно чорне, біле, добро, зло. Тобто з Російською Федерацією не треба було загравати, не треба було робити її членом такого умовного європейського клубу, не треба було давати пакет акцій Російської Федерації за столом е- переговорів в, в Європі. От Борис Джонсон своєю харизмою, пасіонарністю якраз і доводив, що політика, глобальна політика, то перш за все відповідальність і перш за все можливість називати чорне чорним. Оце ключове. Я не думаю, що ми втратимо е, з приходом там будь-кого іншого е, на голову уряду Британії. Я думаю, що там буде теж харизматична особа, яка зможе продовжити політику, відверту політику пана Джонсона.
А чи слідкуєте ви за тим, ну, хто може стати наступним прем'єром? Там називають різні, різні імена. Там, наприклад, це може бути, і, ну, нібито розглядають, це може бути і міністр оборони чинний Бен Воллес, і може бути Ліз Трасс, міністерка закордонних справ. Обидві кандидатури нам дуже підходять, тому що вони, ну, багато разів декларували саме те, що Росію треба зупиняти. А з, а з іншого боку, ну, там можуть бути інші люди. І також ми розуміємо, що там відставка прем'єр-міністра зараз і те, що відбулося, що це, ну, не просто так, це все рівно має призвести для вну-, до внутрішньої політичної кризи у Великій Британії, тож трошечки буде, ну, менша увага, зрозуміло, приділятися іншим справам, таким як, на жаль, війна в Україні. Тож, чи слідкуєте ви за тим, і от що ви бачите у тому, хто може стати наступним прем'єром?
І торі, і лейбористи підтримують Україну в повному обсязі. Для Британії антиросійщина, антиросійська позиція – це історичний вибір. Для Британії не є прийнятною будь-яка концепція існування Росії в тому вигляді, в політичному сенсі, в якому сьогодні Росія виглядає.
Тому для нас не принципово, ще раз підкреслюю, хто саме буде очолювати уряд, тому що це буде велика і потужна підтримка за будь-якого лідера уряду Британії. Це перше. Друге, безумовно, внутрішні проблеми в країнах постійно виходять на перший план, періодично виходять на перший план. Це зрозуміло, там же люди свої, люди хочуть жити певним чином. Але, на мій погляд, не буде втоми від України, точно не буде, я це вже розумію. Не буде втоми від війни україно-російської. Чому? Тому що публічно сказано про те, що Росія не може перемогти, тому що це буде цінностний програш євроатлантичної і британської цивілізації в цілому, якщо брати це. Третє. Заявлено, що Путін має, саме Путін має понести відповідальність за ті злочини, які е, коїть російська армія в Україні, а це юридичні наслідки, а це е, вже програма бюрократична, по суті. І тому всі країни Європи будуть по цьому шляху тільки нарощувати темп, і особливо Британія знову ж таки. Тому дивіться, оці всі розмови про те, що буде певна втома в Європі, в Британії від е, України, чи на перший план повністю вийдуть питання внутрішнього життя е, суспільств в цих країнах, і таким чином е, відтиснуть вони е, проблеми україно-російської війни, все це маніпулятивна інформаційна програма, на якій якраз таки вкладає кошти туди е, і вкладає туди ресурси Російська Федерація.
Зрозумів. Е, остання, мабуть, тема, яку хочу з вами обговорити, вона внутрішня, тобто наша внутрі, внутрішньоукраїнська. Ми бачимо те, що от відбувалося цього тижня, коли Генштаб спочатку повідомив про те, що ну, всі військово зобов'язані, що вони е, мають отримати довідки для того, щоб мати можливість е, залишати е, місто, наприклад, де вони мешкають, де їхній військкомат знаходиться. Ну і після того президент України Володимир Зеленський так у своєму зверненні також сказав, ну, звернувся до Генерального штабу і там, ну от є цитата: «Прошу Генеральний штаб надалі не ухвалювати без мене подібних рішень». Як ви вважаєте, а от чи треба було робити цю таку сутичку, скажімо так, публічною між Генштабом та президентом, ну, зважаючи на те, що там далі різні неприємні люди почали розганяти зраду про те, що є конфлікт між президентом Зеленським та Генштабом, ми розуміємо, що його немає, але все рівно це ж можна було узгодити не публічно. Тож, як ви вважаєте, наскільки доцільним був такий крок?
Давайте так, щоб було чітко і зрозуміло. По-перше, от всі ці заяви – це спроба повернути певну конфліктність в нашу політику. Ну, тобто наша політика взагалі будується на конфліктності як такій, причому на конфліктності е, часто вигаданій. Це перше. Друге, безумовно, жодного конфлікту між цивільною адміністрацією і військовою адміністрацією немає. Тим більше немає жодного конфлікту між Верховним головнокомандувачем і паном Залужним. Це безумовно. Вони кожен день спілкуються, багато разів в день, тому що оперативна обстановка потребує того, щоб вони спілкувалися і приймали рішення. По-третє, що стосується саме конкретної цієї заяви. Безумовно, ця заява з'явилася в публічному просторі. Її коментували вже всі. Незрозуміло, для чого вона була в такому вигляді е, в публічному просторі, без відпрацювання, тому що це ж е, укладення і положення закону дев'яносто другого року. Треба було внести певні зміни, ну принаймні, да. Після цього з'явилися якісь тлумачення, знову ж таки, незрозумілі. І в е, суспільстві е, очікували якогось ітогового коментарю, ітогового висновку. І президент це зробив. Він сказав, давайте так, дивіться, і завтра заслухаємо, розберемось, що до чого, якщо треба відмінити і внести корективи, внесемо. Чому? Тому що сьогодні це єдина вертикаль Верховного головнокомандування. І, і він сказав, що давайте так, я ж Верховний головнокомандувач, це ж мене стосується напряму. Це ж вже навіть не питання президента саме, а питання Верховного. Тому давайте, будь ласка, такі рішення, які ви не, е, потім провокують певні суспільні е, настрої, давайте все ж таки обговорювати на ставки Верховного головнокомандувача. Все. Більше нічого. Будуть внесені певні корективи, на мій погляд, в модель, щоб отаких ініціатив не було в публічному просторі і не було тлумачень різних. І все. Тому давайте так, зробили роботу над помилками і будемо далі працювати.
Пане Михайле, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, слухачам, з нами на зв'язку був Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Ми обговорювали декілька важливих тем. Серед іншого, заяву диктатора Путіна про те, що вони нібито ще не починали всерйоз воювати, хоча ми знаємо те, що ну, у них величезні проблеми, вони навіть зеків вже виписують з тюрем, так, там п'ятдесят зеків, там ми будемо обговорювати трошки пізніше цю тему з військовим експертом Олегом Ждановим. Тож, так, якщо вони навіть зеків сюди вже приводять, п'ятдесят людей, щоб ви зрозуміли, які сиділи там, наприклад, за вбивство, і зараз вони мають розміновувати тут українські поля, ну, тобто їх будуть використовувати як гарматне м'ясо. Якщо вони виживуть, то амністія. Ну і на цю таку заяву Путіна, а вже ж хочеться сказати, так, це ти не зрозумів, це ми ще не починали. Це тільки початок. У нас там зараз скільки повідомляв нам голова ер ен бе о Олексій Данілов, зараз є дев'ять цих хаймарсів, тобто ми бачили, який шок і яку паніку викликали чотири, їх вже дев'ять, їх буде більше. Тож це ми ще не починали. Далі у нас будуть новини від Анни Ільницької. Після новин я повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Radio N В ось тут.